Oh my God! Дивіться, яка смакота. У мене є ще така шоколадна земля або шоколадний бісквіт. Сипемо його трошки для декору. Смачний торт. Обов'язково приготуйте. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми продовжуємо тему масляної. Тому приготуємо з вами смачні млинці. Це вже буде третій чи четвертий рецепт на цю тему. Сьогодні у нас буде солодкий торт шоколадний з фруктами. Я думаю, це цікавий рецепт і його варто подивитися обов'язково до кінця. Тому давайте жмякайте швиденько вподобаєчку, а ми будемо з вами починати. Що нам для цього торта потрібно? Рецепт стандартний, той, що я вам давав в перших відео. Це цукор, сіль, борошно, молоко, вода, яйця. Але для того, щоб зробити нам гарну фарбу і зробити млинці якісь інші, візьмемо какао. Какао додамо по кольору. Типу, смак, ясно, що буде шоколадний, але для нас головне колір, тому що я хочу, щоб вони були гарненькі. Поїхали. Почнемо ми з вами, звичайно ж, з взбиття борошна з яйцями. Тому пересипаємо борошно в мисочку, додаємо сюди 2 яйця, одне та інше. Далі додаємо цукор, сіль, звичайно. Дивіться, в принципі, якщо ми будемо блендерити це все блендером, якщо вам, звісно, хочеться його помити, я вирішив все-таки його помити, тому використаю його. Але якщо не хочете мити, беріть венчик і взбивайте. Але блендером вийде швидше і текстура буде більш однорідна та пухка. Тому ми прискорюємося, тому відразу можемо все змішувати по розкладці, яку я вам дав. Молоко 300, водичка 100, 2 яйця, борошно, сіль, цукор. І давайте додамо з вами, можемо, в принципі, щоб було вже точно все, давайте відтаримо, щоб ви розуміли, скільки нам треба його додати. Так, візьмемо поки що стільки, це у нас 19 грамів, 20. Спробуємо так, а далі подивимося. І починаємо потрошку блендерити.
Я думаю, що отака текстура і колір, в принципі, буде окей. Воно ще почне смажитись, ще трошки потемніє. Тому фіксуємо 20 грамів какао на цю розкладку. Поїхали. Далі знімаємо цей блендер. Також, друзі, в минулих відео ми додавали з вами всередину вершкове масло. Зараз додамо соняшникову олію. Для того, щоб млинці у нас, 40 грамів, давайте повністю достатньо. З'єднуємо. Ось. І будемо починати смажити. Я думаю, що треба додати ще 30 грам цукру, бо я так трошки лизнув цю основу, і вона не дуже солодка. Тим паче, що це у нас десерт, хочеться більш солодкого смаку. Але ви або сипте скільки хочете, або користуйтесь моєю карточкою. Я думаю, що це така більш смакова історія, тому, в принципі, ви додаєте по смаку. Але по факту тут у нас в цьому в замісі 60 грамів цукру. Це так, якщо вам цікаво. Ну що, поїхали смажити. Сковорідочка розігрілась. Якщо ви додали в основу олію, то вам вже далі додавати її, в принципі, на сковорідку не потрібно. Тим паче, що сковорідка антипригарна. Але якщо ви любите більш жирніші млинці, візьміть кісточки трошки, змастіть, і все буде добре. Вже пішов такий шоколадний класний аромат. До речі, зубочисточка, для того, щоб гарненько так його піддівати. І головне правило, яке ми вводимо з сьогоднішнього дня. Підписочка. Не забувайте підписуватись. Підписка, дзвіночок, натиснули, та й все, відео вам приходить, ви зранку встали, а вам таке класне відео вже прийшло, ви подивились, і всі задоволені. Ви задоволені, я задоволений, тому давайте так і будемо працювати. І так, коли у нас млинці прихватились з однієї сторони, можна їх перевернути. Так, перший млинець є. Ну і далі по схемі жарим то все, поки не пожарим. Тут млинців вийде небагато, тому не будемо затримувати ваш час. Я тут поки що то все посмажу, а ви відпочиньте, відкрийте пляшечку вина і зачекайте. Так, останній млинець.
Такий він трошки жирніший вийшов. Головне, саме головне, перед тим, як ви наливаєте млинець на сковорідку, обов'язково перемішайте всю масу, тому що, в котрий раз я повторюю, багато хто про це забуває, а компоненти розслаюються, щось осідає, щось піднімається догори, і типу млинці отримуються неоднорідної якості. Тому перемішали і налили. І сковорідочка має бути гарно розігріта. Прихватилось, потім перевернули. І не забуваємо про зубочисточку. І все у вас буде окей. Беремо вершки, бажано холодні. Марка вершків взагалі будь-яка може бути. Головне, щоб вони були як мінімум 30% жирності. Тому що якщо будуть менше, то не буде тої текстури. Тому беремо 30% і не прогадаємо. І починаємо збивати. Додаємо цукру відразу. Давайте візьмемо вже сотку. І починаємо. Так, коли ми маємо ось таку консистенцію, як перевірити, класна вона чи ні? Це дуже все просто робиться. Просто берете вершки. <laughs> Чітко вийшла, текстура отлічна. Тому зараз до цих вершків ми з вами будемо додавати ту основу. Ясно, що всю вже ми її брати не будемо, візьмемо якусь частину. І змішаємо і будемо робити наш торт. Так, додамо сиропу солена карамель. Получається, ну ось так, давайте 40 грамів. І обережно змішаємо з допомогою лопатки. Знизу до гори, так як наче загортаємо. Перемішали знизу до гори. Знизу до гори. Для того, щоб наші вершки не впали. Ось тако. Є. Переносимо наші вершки в холодильник, для того, щоб вони трошки стабілізувались. І починаємо згортати або збирати наш торт. Тому дивіться до кінця, вподобаєчку вже можна поставити. Що ми ще додамо до нашої начинки? Ну, ясно, що це фрукти. У мене тут завалялись ківі, тому не бачу причин його сюди не додати. До речі, є дуже багато способів, як чистити ківі з максимально мінімальним відходом.
Це, звичайно, що за допомогою ложки. Я зараз вам цей метод покажу, але якщо у мене не вийде, то ви, типу, ну, не смійтесь. Так, візьмемо ківі. І ось так її засовуємо сюди всередину. Так, проводимо. І вуаля, бачите? Класно ківі щищається за допомогою ложечки. І відходу, як ви бачите, ну, набагато менше. Дивіться, тут яка товста, і скільки тут. Ну, тобто, це дуже гарний такий лайфхак, тому користуйтесь. За це можете навіть підписатись на мій канал. Якщо навіть у вас виникне таке десь, ну, промількне таке бажання, тому можете підписатись. Ківі нарізаємо, стараємося такими полосочками, тому що ми це все будемо завертати в такий рулет. Тому плюс-мінус ось так буде добре. Банан також пропоную нарізати вздовж. Можна таку, хай буде пополам. Ось такими полосочками, шматочками. Саме відповідальний момент. Я взяв ось таку миску. Ви можете взяти будь-яку миску, можете взяти деко для торта, ну, типу, на ваш смак. Я взяв таку миску, думаю, у всіх вона є вдома, така миска. Ось, якраз у мене залишилась плівочка тут. Ми її використаємо сюди. І застілаємо її. Беремо наш один млинець і кладемо його так в центр. Далі. Тепер беремо ще пару млинців і вистилаємо ось так края. Один, два, Три. Є. Все, це наша така основа торта. Поки що ми її відставляємо. Беремо наші вершки і трошки додамо сюди, того, щоб змазати наш торт всередині. Небагато беремо, стільки, я думаю, вистачить. Так, відставляємо. Далі беремо млинець, кладемо в центр, давайте його змажемо відразу вершками. Кладемо в центр банан, ківі і скручуємо як рол. Трошки підтягнули, ще підтягнули. Є. І таку колбасу кладемо сюди. І таким чином продовжуємо далі з усіма млинцями. Млинець, крем. І так, у нас вийшло два слої млинців. Тепер у нас ще залишилось тут трошки місця. Що ми зараз зробимо? Ми зробимо таку махінацію. Розкинемо овочі, фрукти, що у нас залишились сюди. Ківі, банан. Ось так. І покладемо ще зверху один млинець. Так, наче як завернемо його всередину. Оп, оп. Ось так. І таким чином ще розрівняємо нашу текстуру і змажемо іще вершками, які у нас залишились. І у нас виходить ось така начинка, якраз чітко всього вистачило. Далі складуємо всередину наш млинець.
І що ми зараз зробимо? У нас залишився один млинець. Останній. Останній із могікан. І ми його так підвернемо сюди. І розрівняємо. Далі плівочкою складуємо. І зверху ще пройдемося плівочкою, для того, щоб у нас все скріпилося. Наш торт майже готовий. Треба його залишити на ніч в холодильнику, для того, щоб все стабілізувалось, крем з'єдналось. І потім будемо його нарізати і куштувати. Тому чекаємо ніч. Так, нічку наш млинцевий торт постояв. Я думаю, вже можна його перевертати. Опа. Oh my God. Дивіться, яка смакота. Також в мене є ще така шоколадна земля або шоколадний бісквіт. Посипемо його трошки для декору. Та й все, можна подавати. Ось такий бомбічний торт шоколадний з ківі, бананом, вершками, карамелью, сиропом у нас вийшов. Я пропоную вам обов'язково приготувати. Це незвично, це прикольно, завжди стабільний результат. Головне готувати з любов'ю. Тому зараз я його обов'язково спробую, але перед тим ви обов'язково вподобаєчку мені за мої старання, підписку, хто ще не підписався. Також пишіть коментарі, що б ви хотіли, щоб я до вас приготував наступне. Ну, а я буду з вами прощатись і їсти цей смачний торт. Обов'язково приготуйте.